Друзі, слава Україні! Я в Києві. Минуло вже понад 2 тижні з дня виходу крайнього відео про роботу парламенту. І буквально вчора, позавчора ми засідали в стінах парламенту. І що проголосували? Що маємо? А маємо ми понад 14 законів, тобто це ті, які вже підписані головою Верховної Ради України і передані на підпис президенту України, тобто невдовзі вступлять в силу. Проголосували понад 15 законопроєктів. Це ті, які пройшли перше читання і вже інтенсивно готуються до другого, та 6 постанов. І як завжди в своєму відео я спробую вам більш коротко і детально, доступно пояснити про ключові для держави рішення. Ну, насамперед почнемо з видатків, так, з видаткової частини, з держбюджету. Плюс 80 мільярдів, так, на 80 мільярдів гривень ми збільшили видаткову частину державного бюджету. І на що вони будуть направлені? Ну, зокрема, на ключові напрямки. Йдеться мова про надання щомісячної адресної допомоги для ВПО, для внутрішньо переміщених осіб, для забезпечення виплати пенсій, всіх надбавок. А також важливо, що видатки будуть направлені на підтримку двох урядових програм. Зараз йдеться мова про підтримку фермерських господарств і виробників сільськогосподарської продукції, а також на урядову програму підтримка фонду розвитку підприємництва. Хочу подякувати всім працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій за ту важливу, вкрай важливу роботу, яку ви робите щодня і рятуючи сотні життів. Я вам щиро дякую. Ми у другому читанні, тобто вже підтримали закон, який дозволяє приймати на роботу досвідчених працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, які були звільнені раніше чи визнані непридатними. Тобто такі особи будуть проходити службу на посадах, ну, відповідно, які не пов'язані з підвищеним ризиком для життя. А також цей закон передбачає забезпечення належного соціального захисту цих працівників. Ще раз вам дякую за вашу службу. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що ми в першому читанні підтримали законопроект, який зобов'язує всіх власників чи керівників засобів масової інформації забезпечувати всім належним тих співробітників чи журналістів, які перебувають на передовій. Так, цими днями ми проголосували даний закон. Він вступає в силу. Відтепер всі співробітники будуть, які перебувають на передовій, йдеться мова про це, будуть забезпечені всім належним аптечками, бронежилетами, касками, а також отримують нормальне страхування. Ну і що, перше читання. Розповім вам про перше читання. Ну, важливе для всіх батьків було важливе питання.
Про можливість перетину кордону діток, які ще не досягли 16-річного віку, за згодою одного з батьків. Так от, перше читання, даний законопроект пройшов. Я з нетерпінням, як і всі, думаю, чекаємо другого. Тобто тепер не потрібно буде брати дозвіл чи підпис обох відразу. Достатньо лише матері чи батька. В першому читанні ми також проголосували законопроект, який заборонятиме стягувати з військових всі прострочені борги, да, тобто банківськими установами чи колекторами. А також в ньому йдеться про те, щоб фізичні особи, які втратили своє майно, да, авто чи житло, яке було раніше взяте в кредит, щоб такі особи звільнялися від кредиторської заборгованості. Бізнес. Перше читання. Проголосували законопроект, який звільнятиме бізнес, да, від надання фінансової звітності, тобто повністю до закінчення воєнного стану і 3 місяці після його завершення. Це поки що перше читання, тому очікуємо на друге. Я думаю, що це відбуватиметься вже наступними нашими засіданнями парламенту. Ну і на завершення про кадрові ротації, про кадрові зміни в парламенті. Два депутати. Перше, Вадим Новинський, топ-100, один з найбагатших в Україні людей. Він був позафракційним, перед тим членом опозиційного блоку ще раніше, на минулих каденціях. Ось, ну, він написав заяву про складання мандату народного депутату. Ну і друге, що ми позбавили членства, повністю виключили із податкового комітету Верховної Ради України колаборанта, депутата Ковальова. Але я вважаю, що його треба і далі повністю позбавляти мандату. Ну точно тим прихильникам руського міра не місце у нас в стінах Верховної Ради України. Ну, насамперед, ще раз всім дякую і сподіваюся, що скоро побачимось. Хочу подякувати громадським організаціям, які долучилися до нашого великого волонтерського руху. Нас стає все більше, ми робимо правильні речі, правильну справу. І до скорої зустрічі на Волині. Все буде Україна!